Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Кулінарні Пригоди. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке комфортна їжа і чому вона так важлива для нашого настрою. Також приготую декілька простих і смачних страв, які нагадують нам про наше дитинство та молодість. Якщо ви вже готові, давайте починати. Коли ми чуємо слово «їжа», що саме ми уявляємо? Котлету чи, можливо, смажену курку? Психологи вважають, що у такій ситуації ми часто уявляємо те, що їли в дитинстві. Це і є наша комфортна їжа. Вона здатна швидко підняти нам настрій і повернути в ті часи, коли ми були щасливі. Comfort food – це термін, що позначає страви, які викликають заспокоєння, ностальгію, спогади або поліпшення самопочуття. Це можуть бути торт «Наполеон», київська котлета чи навіть борщ. Такі страви часто поживні, висококалорійні і ситні. Вони прості в приготуванні і завжди нагадають нам про рідні місця та дитинство. Наприклад, давайте сьогодні приготуємо київську котлету. Це страва, яку багато хто з нас пам'ятає ще з дитинства. Для приготування вам знадобиться куряче філе 400 грамів, вершкове масло 100 грамів, петрушка по половині пучка, зелену цибулю 4 гілочки, сіль та перець за смаком, курячі яйця 2 штуки, пшеничне борошно 100 грамів, панірувальні сухарі 100 грамів, рослинна олія для смаження. Спершу підготуємо начинку. Змішаємо вершкове масло з дрібно нарізаною петрушкою та зеленою цибулею. Додамо сіль та перець за смаком. Змішаємо та сформуємо з масла рулетик. Поставимо його в холодильник, щоб масло застигло. Тепер перейдемо до курячого філе. Зробимо качалкою відбивні із філе, щоб вони були тонкими, але не прозорими. Покладіть заготовлене масло на середину кожної відбивної і завернемо курятину так, щоб масло залишилося всередині. Наступний крок – панірування. Спочатку беремо філе і обваляємо їх у борошні. Потім обмокаємо взбиті яйця і обкочуємо у панірувальні сухарі. Смажимо такі котлети на розігрітій сковороді з рослинною олією до золотистого кольору. Це займе приблизно 7-10 хвилин з кожної сторони. Ось і все, наші київські котлети готові. Вони чудово пасують із картопляним пюре або овочевим салатом. Як ви бачите, приготування комфортної їжі не вимагає багато часу чи складних інгредієнтів, але результат завжди підніматиме вам настрій і змусить згадати приємні моменти вашого життя. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтеся на канал, ставте лайк і обов'язково діліться своїми улюбленими рецептами комфортної їжі в коментарях. До зустрічі в наступному відео на каналі Кулінарні Пригоди.